Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати смачну галету з інжиром та лохиною. Друзі, підписуйтесь на мій канал, надалі вас чекає багато смачних та простих рецептів. Тож, приступаємо до приготування тіста. Спочатку ми додаємо 400-500 грамів борошна. У мене це 400 грамів, тому що у мене трошки менше масла буде. Так, 400 грамів борошна. Далі 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка солі. Далі беремо холодне дуже масло, 200 грамів. У мене 180 грамів пачка, тому я взяла трошки менше муки. Та ріжемо його на кубики. Масло додаємо до муки з цукром. Якщо у вас є комбайн, ви можете перемішати все комбайном. А якщо ж немає, можна це все просто зробити руками. Дуже ретельно вимішуємо руками і розтираємо прямо ось так, щоб вийшла наче крошка така із тіста. Отож, масло добре розтерли до такої крихти. Це дуже такий затратний по часу процес, тому я все-таки вам рекомендую скористатися комбайном. Додаємо до тіста 100 грамів дуже холодної води, прям з льодом можна взяти. Та ще добре розминаємо все, перемішуємо до стану такого тіста. Тепер дивіться, яка консистенція повинна вийти у тіста. Воно таке доволі плотне виходить. Гарненько його так розминаємо. Вам може здатися на перший погляд, що з ним буде важкувато працювати, але, повірте, все йде так, як потрібно.
Гарненько розминаємо тісто. Тепер накриваємо тісто плівкою, кладемо тісто у харчову плівку та відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Воно повинно добре охолонути. Дістаємо тісто з холодильника, беремо пергаментну бумагу та присипаємо її борошном. Так, тепер дістаємо тісто з плівки та починаємо розкатувати. Коли розкатуємо, то зверху ще посипаємо трошки борошном, для того, щоб наша скалка не прилипала до тіста. Розкатуємо досить таким тонким слоєм. І не звертайте увагу на краєчки, що вони нерівні, тому що це для нас зовсім не має ніякого значення. Так, зараз будемо викладати начинку. А перше, що ми робимо, це мажемо наше тісто полуничним джемом. Але дивіться, ми мажемо його не повністю промазуємо, а лише серединку, тому що оці краєчка ми будемо загинати. Тому от приблизно там відступ зробити такий, як я роблю, щоб достатньо великі края залишилися, щоб було зручно загортати. По щільності, дивіться, можете тонким слоєм, можете побільше, дивлячись. Після цього викладаємо по намазаній серединці інжир. В принципі, можна експериментувати з різними фруктами, можна і сливу, і абрикос, і нектарин. Це за вашим смаком, що ви більше любите. Я дуже люблю інжир, тому саме з ним хочу приготувати.
Так, інжир виклали. А тепер переходимо до загортання краєчків. І так, складаємо ось так і все до серединки. І так заліплюємо. Акуратненько проходимось. Щоб тісто не прилипало до пергаменту, його раджу дуже так гарно притрусити борошном. А також, якщо у вас тісто дуже холодне з холодильника, таке тверде, то треба перед духовкою, щоб воно трохи прийшло в таку кімнатну температуру. Холодне тісто не можна класти у духовку. Так, ми загорнули, дивіться, яка гарна вже у нас галета вийшла. А тепер я трошки ще додам лохини кольорів. Вони потім, коли ці бубочки будуть при температурі лопатися, також дадуть гарний колір. Так. Я думаю, що достатньо. Тепер будемо змащувати краєчка. А перед тим, як змащувати краєчка, ще один етап, про який я забула. Ми трошки посипаємо зверху цукром інжир, для того, щоб він віддав свій смак. Та притрушуємо трошки корицею. Вона дуже гарно дружить з інжиром. І також ви отримуєте просто феєричний аромат. Так, ну тепер <laughs> переходимо до нашої наступної частини. Беремо одне яйце і кисточкою так його перемішуємо. І будемо змащувати краєчка для того, щоб вони в нас блищали, і для того, щоб вони були дуже гарного привабливого кольору. Так гарненько змащуємо.
Є. А тепер ці краєчка посипаємо цукром. Якщо у вас є цукор більш такий крупний по текстурі, то можете його використати, він буде дуже гарно виглядати. Так. Тепер можемо відправляти нашу галету в добре розігріту духовку і випікаємо при 200 градусах 30 хвилин. Ось така гарна та соковита галета у нас виходить. Усім смачного!